Всім привіт! Всіх вітає Хмельниччина. Мене звати Світлана, хто ще не знайомий. Сьогодні, не знаю, який у вас настрій, напишіть, тому що в мене настрій змінюється дуже часто, навіть протягом дня. Погода в нас нестабільна, то дощ, то мороз, то сніг. Добре, що вітру немає, бо вітер я взагалі не полюбляю. Зараз трошки приморозило, вітру нема, погода, в принципі, суперова. Але все одно настрій в мене змінюється як погода. Відключення також нестабільне. То супер, цілий день є світло, то взагалі його немає, виключають через кожні 3-4 години. Але гріх жалуватися, тому що знаю, що в Києві ще Харків, напевно, і інші області, можливо, ще гірше. Київ то взагалі блекаут повний. Тому в Хмельниччині, чесно, нема чому грішити, все в нас добре. Але щоб позбутися поганого настрою, знаю, що потрібно працювати. Зараз, звичайно, зима, особо роботи нема такої, але все одно з чоловіком ми знайшли собі забаву. Тому покажу, чим ми займалися, позбувалися поганих думок, поганого настрою, це фізична праця, але також зараз йде дійсно час прикрашання будинку, тому можна таким чином навести собі новорічний настрій і також позбутися хандри. Також в сьогоднішньому відео буде розіграш невеличких подарунків. Тому дивимось до кінця. Всім бажаю гарного настрою, більше посмішок і сподіваюся, що моє відео також наведе на вас гарний настрій та натхнення. Нарешті в нас руки дійшли до дров, які ми закупили ще осінню. Поступово-поступово потрошки чоловік їх пиляв та рубав. Складались вони весь час на городі, а тепер я вирішила, щоб трошки себе навантажити, щоб організм трошки порухався, їх ось так скласти.
Ще у довоєнний час хотіла я ось тут біля стіни зробити велику класну дровницю. Потім плани змінилися, але все одно в результаті складаємо ось тут дрова. Думали спочатку обробити тут стіни. На це дійсно просто не було ні бажання, ні натхнення, тому просто ось так вирішили знову скласти. Працює вся родина, чоловік рубає, я ношу, і Аліска також трошки бігає за мною, а трошки якусь маленьку патичку може і занести. Тому реально працює вся родина. Працюємо небагато, 2 годинки в день, але все одно ось так активно проводимо час на свіжому повітрі. Ну і, звичайно, не забуваємо про забавки. Тому навіть якщо немає снігу, хто проживає в селі, може спокійно взяти тачку і ось так бавитись з дітьми. Поступово-поступово трошки я наносила, щоб збільшити ось цю територію. Вирішила зробити ось такі просто підпори, які зафіксували як до стіни, так і між дровами. І потрошки-потрошки буду я ще наносити. Це, звичайно, нелегка праця, це тяжка праця, фізична, але дійсно потрошки пару тачок. Спочатку я носила просто ящиками, потім перейшла до тачки, і це дійсно класно. І Аліскі весело, вона весь час поряд бігає, собі видумує якісь ігри. І хочу сказати, це мені дуже подобається, як тепер виглядає ця стіна, бо там вже шпакльовка просто вся пооблітала, треба її оновлювати чи щищати. А ось так дровами реально ми її задекорували, преобразили, і виглядає вона просто, на мій погляд, суперово. Тому навіть дрова можуть змінити просто територію до невпізнаваємості. Завершення цього процесу, і чим це все закінчилось і що в нас вийшло, покажу якось пізніше, бо не встигли саме до цього відео завершити цю дровницю і дійсно зробити такий декор стіни.
Класно зверху.
Класно,
Королівська принцеса.
Королівська принцеса сидить на дровах. Да? Ти як принцеса ніби на горошині, тільки на дровах, да?
Ні,
Принцеса на дровах.
да.
Да?
А це королівський замок вообще-то з комп'ютером.
З комп'ютером. Ах, ти моя крутізна. Але не забуваємо також і про спорт. Спорт на свіжому повітрі – це взагалі кльова, класна штука. І дуже класно, що є в нас ось такий майданчик, який ми залишаємо на зиму, де Аліска може трошки бавитись, і навіть я можу трошки зайнятися спортом, підтягнутися, розтягнутися і просто посміятися. У кого ще є врожай в грудні на городі? У нас ще капуста є, да?
Да.
Аліска тим часом ходить, буває, зірве листочок собі з серединки і хрумає. Соковита капуста?
Да. Дуже смачна капуста ти вирішила.
Да, особливо на вулиці, правда, смачно їсти?
Да.
Класно. А ще взимку я займаюсь стрижкою сосни, яку формую в японському стилі. Це я задумала вже давно, коли тільки переїхала сюди. Ця сосна, вона така, бувають сосни пухнасті, класні, гарні, а ця сосна була дуже висока вже і гола. Мені це якось не подобалось. І також, враховуючи, що попід поле, попри буг, завжди сильний в нас вітер, і реально, якби ця сосна досягла метрів 30-40, вона просто би в якийсь момент могла зламатись, тріснути. Тому якийсь прекрасний день я просто її зрізала. Причому зрізала вже товстий стовбур на висоті ось десь 2 метрів. Він десь був сантиметром, напевно, 7 точно. І почала формувати гілочки у формі таких кульок. Спочатку я їх просто закручувала і обрізала, і поступово вже через пару років вона дійсно сформувала таку якусь невеличку пухкеньку кульку. Аліска також залізла. І весь час я це роблю дійсно в грудні місяці, коли плюс 5, плюс 7 на вулиці, тоді сок взагалі не виступає, оскільки після січня вона вже пускає сок. Коли я стригла в лютому, то сосна починає вже дійсно прокидатися.
Аліска ще доріє, але вже стає досить темно, тому не знаю, чи зможу я вам показати результат, чи воно щось видно. Потемніє і стає все мутне. Головне, що Алісію видно в розових штанах, а все остальне вже. Ну, ось такий результат. О. Чи саме добре видно, чи саме погано. А далі я познайомлю вас, можливо, хтось і знайомий, також таким займається. Ще одне моє хобі, яким я колись заробляла на життя. І також просто для себе ми полюбляємо з Аліскою часами взимку зробити собі пахнюче, класне ароматне милко. Цей процес є дуже цікавий, оскільки можна робити мило просто неймовірно різне, з різними ароматами, з різними добавками, з різними сухоцвітами. Це просто вибух фантазії та вибух емоцій. А особливо, коли ти вмиваєшся таким милком натуральним, це також дуже класно. Діткам також дуже цікаво таким займатися, бо вони ж люблять завжди щось кудись додати, щось перемішувати, додати якісь блистки. А потім, коли ти перевертаєш і бачиш результат свого милка, то взагалі треба бачити дійсно їхні очі, що вони самі зробили ось таку красу. Але тут, звичайно, треба бути дуже обережним, оскільки при нагріванні мильної основи вона стає дуже і дуже гарячою. Тому діткам треба пояснювати і дійсно контролювати цей процес. Ми вирішили зробити мило в такій патріотичній формі. Мило це йде з малюнком одразу. Це така спеціальна бумага для мила, яка під час миття рук вона просто розмокає та зникає. Використовую я натуральні як ароматизатори, так і барвники. Хто робить вперше, то можна використовувати взагалі харчові ароматизатори та барвники, які продаються в продуктових магазинах. Це не є така проблема. І дивіться, який класний насичений колір. Це взагалі просто вибух кольорів, вибух настрою. Дуже класно.
Робити таке милко можна взагалі, не знаючи ніяких основних правил, купити мильну основу, купити барвники на бажання, просто ароматизатори, і це саме головне. Мильна основа також спирт. Спиртом необхідно оприскувати як саму форму, так і кожний шар мила, тому що завжди потрапляють якийсь жир на руках, на палочці і також бульки, які в результаті з'являються при переливанні мила в формочку, то за допомогою спирту ми цих бульбашок позбуваємося. І дивіться, яка краса і як це легко та просто можна зробити ось таку просто невід'ємну унікальну річ. Я використовую англійську мильну основу. Кому буде цікаво, я скину інтернет-магазин, але в мене немає магазину якогось єдиного, бо я закупляю мильну основу тільки коли планую її робити. Коли я раніше займалась, то так, я її весь час використовувала. Це англійська, також є різні, їх є пів кілограма, можна і 100 грам, є прозора, а є біла. Вони йдуть без сульфатів, без всякої хімії, натуральна мильна основа. Без запаху, до речі, є мильна основа вже з маслами. Але при бажанні можна додавати свої аромаефірні масла по пару капельок. Щодо форм, не обов'язково мати і купляти спеціальні, можна використовувати ось такі силіконові форми, які ми беремо для випічки кексів. А ось такі вже йдуть спеціальні під мило, є пластикові, а є силіконові. Силіконові набагато краще з них доставати милко, коли воно готове. І ось такий результат, таке в нас милко вийшло. І хто хоче отримати два милка в подарунок, зараз я розкажу про умови розіграшу. Дивіться, яка краса. Більше патріотичних милок, а буквально 4, ніби 2 новорічних і 2 ось таких з сердечками. Кому сподобалось, вже ставте лайк. Щодо умов розіграшу. Ви маєте бути підписані на наш канал, обов'язково поставити вподобайку під цим відео і залишити коментар.
Бо саме коментарі будуть приймати участь у розіграші. Але коментар має бути незвичним, а я хочу, щоб ви залишили коментар у формі побажання, привітання українців з наступаючими новорічними святами. Що би ви хотіли побажати своїй державі, своїм односельчанам, приємних слів. Ось ці коментарі будуть приймати участь. Я хочу, щоб ми всі в цих коментарях відчули теплоту, якісь дійсно ось таке відчуття турботи, відчуття кохання, що ми поваги, що ми українці і ми турбуємося один про одного, цінуємо один одного і хочемо, щоб наша держава процвітала. Ось такі коментарі хочу я бачити під цим відео. І саме вони будуть приймати участь у розіграші. Буде 5 призерів, і кожен з них отримає по 2 милка. Бажаю миру, щастя та любові. Нехай ніхто не знає з нас біди. Бажаю всім зостатися собою, щоб не зробити більшої біди. Бажаю також злагоди, достатку та наснаги. Нехай вони будуть присутні завжди й повсякчас, а також радості, краплинку щастя та турботи, того, чого не вистачає нам весь час.
These times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into
Цей невеличкий вірш був написаний мною. Це моя перша поезія. Не знаю, чи я ще щось мене надихне колись, але ось зараз дійсно, коли багато людей просто немає настрою, просто немає натхнення, мотивації взагалі святкувати, прикрашати свій будинок, хочеться мені трохи додати тепла, затишку та гарного настрою. Тому я всіх запрошую прийняти участь та отримати невеличкі подарунки у вигляді патріотичних милок, які завжди будуть перед вашими очима, ну, звичайно, не завжди, поки не змиється цей малюнок, але все одно деякий час хтось зачасту взагалі ці милка зберігає як талісмани і не використовує їх. Тому пропоную вам взяти участь і декілька слів побажання написати під цим відео. Ну, а на цьому я з вами прощаюся.
З вами була Хмельниччина і до скорої зустрічі в новому відео. Бажаю більше посмішок і більше теплоти у вашій душі. Всім пока-пока!